Вітання з мережі магазинів Мотостор. Продовжую знайомити вас з технікою, яка є в наявності. І найголовніше, що техніка, яка є по акційній ціні, тобто є знижка. І сьогодні в нас буде огляд короткий трактора Кентавр чотириста чотири. Це трактор чотири циліндра, сорок кінських сил. Але найголовніше, просто не зволікаючи, йду до задньої частини трактора і демонструю, що тут є ось такий триканальний розподільник і є ось така триточкова навіска на зовнішніх гідроциліндрах. До речі, зверніть вашу увагу, що у Кентавра чотириста чотири дуже потужний задній міст. Він реально спокійно, нормально витримує навантаження до тонни назад. Тобто ви можете спокійно поставити кабіну і потім ще додатково, наприклад, навішувати на триточкову навіску до шістсот п'ятдесяти кілограмів, так як вона і розрахована. І буксирувати причіпи можете спокійно до двох тонн, це не має жодних проблем. Також в комплектації звертаю вашу увагу, що задні колеса, бачите, одинадцять два на двадцять чотири, але зверніть увагу, що ці колеса одинадцять два на двадцять чотири ширші, вони волохатіші, ніж, наприклад, у деяких конкурентів з розмірністю дванадцять чотири на двадцять чотири. Плюс є захист ніпелів, плюс додаткові противаги по двадцять шість кілограмів. Ну і звісно, у Кентавра, ви бачите, абсолютно рівна підлога. І, як ви зрозуміли, тракторець сухенький, хоча на вулиці сніг, а все причина в тому, що трактор зберігається в сухому складі. Ну і двигун тут ка ем чотириста дев'яносто, Лайдонг, легендарний ка ем, два з половиною літри, чотири циліндри, сорок кінських сил. Ну і передні колеса також, подивіться, волохаті і більш широкі, ніж навіть у конкурентів. Тут розмірність сім п'ятдесят шістнадцять. За рахунок цього тут агротехнічний кліренс понад сорок сантиметрів. І, до речі, в комплектації також йде комплект передніх противаг, чотири противаги по одинадцять кілограмів. Ну і, звісно, класний дизайн. Ось такий передок пластиковий, класно все зроблено, як на мене. Закритий паливний бак. Також, до речі, на панелі приладів є ю ес бі розетка, панель приладів автомобільного типу. Ну і найголовніше, коробка, чотири вперед, одна назад. Все абсолютно зашито, підніжки з обох боків і навіть є інструментальний бардачок. Такий тракторець ви можете зараз купити зі знижкою, якщо вже просто не зволікаючи, зателефонуєте за номером нуль шістдесят шість дев'ять чотири дев'ять дев'яносто дев'яносто. Ціна вас дуже сильно здивує, тому що в мережі магазинів Мотостор діють суперзнижки. До речі, на YouTube в нас з'явився новий підписник, е, коментує відео, просить з рулеткою міряти, е, редуктори, тому спеціально і для нього, звичайно, і для кожного з вас, тому що і вам же також буде цікаво, будемо робити заміри ширини коліс або там ширини редукторів, висоти редукторів. Ну, людина буде писати коментарі, задавати, як кажуть, тон нашим відео, а будемо знімати.
Ще раз не забудьте лайк, підписка, сердечко натискайте, ставте, пишіть коментар і пишіть побільше слів в коментарях. Хто хоче купити, телефонує нуль шістдесят шість дев'ятсот чотиридесят дев'ять дев'яносто дев'яносто. Ну а ми замірюємо передній редуктор у трактора Кентавр чотириста чотири. Отож, легендарна рулетка в нас в дії. Маємо тридцять п'ять сантиметрів, бачите? Тут можна тридцять шість зробити, тридцять сім, тридцять дев'ять, сорок. Ну, а по-чесному тридцять п'ять. Ось такі заміри. До речі, коментуйте, чи цікаво вам такі заміри в тракторах. Ну і на додачу, легендарний замір ширини ската. Бачите, майже тридцять, тобто десь двадцять шість двадцять сім сантиметрів ширина заднього ската.